Казала, да?
Так, воно тоді швидше стартує, більше має, ну, світла, краще регенерує повітря. Ну, тобто рослина набагато краще розвивається з ширшим міждоряддям. Бо де рядом було 19 джундіровської, рослинки були нижчі. Ну, ми на гречці отримали, ну, просто чудовий результат. Я іноді сію гречки, ну, для того, щоб було просто для господарки, десь людям на паї трошки роздати, зараз допомагати нашим захисникам, дуже багато допомагаємо крупами, м'ясом, все таке інше. Ну і завжди є потреба в цій гречці. І плюс, надивившись отам на Полтавщині, ні, на Київщині, в цього вашого товариша, що він пожнивну гречку сіє.
Так, це Михайло Войтовик.
Так, ось. І в мене зараз гречка просто не виходить. У нас як є крупа в складі, так є насіння гречки, є окремо для сидерації, окремо для